Казка про великодню писанку. Як тільки перші сутінки починали клубочитися світом, котрий поволі прокидався від зимового сну, і таємниче заповзати у хатинку крізь маленькі вікна, непримітні щілини і навіть крізь пічний комин, матуся лагідно припиняла верескливі дитячі пустощі і врочисто промовляла. Вже діди снують по хаті, час дітям спати, а мені писанки писати. Діти слухняно залазили на теплу піч і, натягнувши пухку ковдру аж до вух, хутко засинали. А у віконці тієї хатинки ще довго за північ світився тьмяний вогник, при світлі якого матуся майстриня малювала писанки. І намалювати вона їх мала до світлого Великодня не мало, не багато, а на всіх людей у світі. Кожному кожному робилась писанка, аби ніхто не лишився у день весняного свята без всесильного оберегу. Недарма ж старі люди казали, що у світі доти житиме любов, доки будуть писати писанки. От і розмальовувала майстриня звичайні курячі яйця дивовижними символами і візерунками. Проводила восковим пензликом по шкарлупі, а перед очима виринала щаслива юнка у шлюбному вінці чи бравий козак, котрий живим здоровим повернувся з походу. А ще, бувало, поставили перед писанкаркою старі люди і задоволені господарі, хлібороби і рибалки, пастухи і бортники. Усім потрібен захист, кожному знадобиться оберіг і вдома, і в дорозі, і в будень, і в свято. Напередодні Великодня візьме жінка ті писанки у плетений кошик і понесе на ярмарок, а там роздарує першим зустрічним, і розбіжаться її писанки з людьми на всі усюди, обов'язково знаходячи саме свого власника і даруючи йому тільки те, що записано у простих візерунках на шкарлупці курячого яйця, котре вже й не яйце зовсім, а цілий світ. Та надумали якось лихі сили вкрасти зі світу любов і натомість розплодити злість, жадібність і ворожнечу. Хитрістю, лестощами, обманом, підкупом чи силою повідбирали вони у людей пам'ять, покрали з-під образів писанки, спотворили прадавні узори, котрими від діда-прадіда зображали майстрині на оберегах всілякі блага. Лишилася справа за малим – украсти писанкарку.
Темної ночі прилетіла незвідки зграя чорних птиць, вибила крилами шибку, де блимав вогник, розтрощила дзьобами готові писанки, повиливала віски фарби, а писанкарку підхопила у вітряну вирву і понесла ген-ген у загрозливо чорні небеса. Коли перелякані діти боязко вилізли з-під ковдри, побачили у хаті рейвах, а від матусі і духу не лишилося. Розплакалися вони гірко, безутішно сновигають по хаті, спотикаються у потрощених шкарлупках ненароджених писанок, стискають їх у долоньках, ніби матусине тепло намагаються в них відчути. Зненацька старший син писанкарки, десятирічний Назар, у найдальшому закутку хати помітив лускучий круглий бік нерозбитої писанки. Підібрав її. І справді ціла. Чорні птиці не вгледіли, що писанка покотилася неушкодженою і навіть тріщинки на ній не зробилося. Аж тут, ніби біду відчула, прибігла до хати стара баба. Та так і влякла в порозі, зрозумівши, що запізнилася. Ой, біда, біда, тепер біда буде, заломила вона сухі руки. Не наробить ваша ненька до Великодня писанок, не роздасть всіх усім людям, та й забудуть усі враз і свій рід, і свої звичаї, ніби приблуди безрідні житимуть у світі, в чужих народів розуму питатимуть. Не зліпити тепер докупи ці шкарлупи, не доточити. На що я дожила до такого горя, на що діждала? Не голосіть так, бабцю, підійшов до неї Назар. Одна писанка вціліла, дивіться. Простягнув до баби на долоні круглобоку писанку, дрібно списану хвильками, ромбиками, кривульками. Де ти її взяв? Накрила баба його долоню з безцінним оберегом обома своїми поморщеними руками і сполохано озирнулася по сторонах, чи ніхто, бува, не почув і не побачив. Від мами лишилася, сумно відказав хлопчик. Ото слухай мене уважно, внучку, зовсім пошепки заговорила баба. За допомогою цієї писанки ти зможеш порятувати свою матір, а разом з нею увесь люд.
Бачиш, середина писанки розділена хвильками і звірятами. Це земля, наш світ. Верхня частина писанки – світове дерево. Маєш піднятися на його самісіньку верхівку і отримати яйце від райської птиці. Потім спуститися з тим яйцем до нижньої частини писанки, до підземного світу. Там живуть жаби, вужі, кроти і всякі гади. Вони дадуть тобі пензлика і трохи воску. А тоді, якщо все зробиш правильно і не злякаєшся труднощів, знайдеш матір, віддаси їй свої скарби. Як тільки вона розмалює писанку, вмить усе повернеться на свої місця. А я зможу, завагався хлопчик. Боїшся? Зиркнула на нього баба. Ні, твердо відказав він, не боюся, все здолаю. Тоді в дорогу. Тільки баба вимовила свій наказ, як Назар умить опинився не в себе в хаті, а невідомо де. Біля товстезного стовбура високого-превисокого дерева. Воно було таким високим, що верхівка губилася десь у хмарах, а сонце і місяць розмістилися у його вітті, ніби на троні, підморгуючи одне до одного. Назар взявся обходити стовбур, коли несподівано натрапив на порожню колиску, що висіла на ніжній гілці дерева. «Погайдай мене!» – почулося незвідки. «Ой, хто тут?» – здивувався Назар. «Я дитина», – відказав той самий писклявий голос. «А де ти?» – розгубився хлопчик і навіть покрутився навколо себе, аби впевнитися, що ніякої дитини поруч немає. «У колисці». «Чому я тебе не бачу?» – геть отетерів Назар. «Бо я ще не народилася», – пояснив голосок. «Хіба ти не знаєш, де знаходишся? Біля підніжжя світового дерева. Тут сходиться теперішній час і майбутній. Я от-от маю з'явитися у мами і тата, але мені так нудно чекати. То ти мене погайдаєш чи ні?» «Звісно, погайдаю», – запевнив хлопчик і кілька разів хитнув порожню колиску. «Гойда, гойда! Ой, як чудово!» – засміявся щасливий голос. «Дякую тобі!» «На здоров'я!» «А чому ти такий сумний?» – поцікавилась дитина. «Бо чорні птахи вкрали мою маму», – зізнався Назар. «Я маю її знайти і потрапити задля цього до райських птиць на верхівці світового дерева. А як це зробити, не знаю. Дерево таке високе, ніякого тобі ходу, ніякого лазу».
Який ти некмітливий, засміявся невідомий співрозмовник. Залазь у колиску, я піду в реальний світ, а ти у мій, потойбічний. Тут і відкушу... Тут і відшукаєш райських птиць. Назар так і зробив. І вже за мить опинився в густій кроні світового дерева. Щоправда, назвати його звичайним деревом було дуже важко. На гілках упереміж зі птахами гойдалися люди, зривали з-поміж листя диковинні плоди і їли їх, або весело обмінювалися одне з одним. Сонце, місяць, зорі привільно жили у прекрасному терені, доглядали худобу, виходили на чати на небесне видноколо, коли кому випадав час, а потім знову поверталися до терему. Великі та малі звірі й птахи мирно співіснували поруч, скубаючи муарову траву і золоте насіння. Коли хотіли пити, збирали діамантову росу з квітів неймовірної краси, що з нічев'я росли то там, то тут. Хлопчик навіть розгубився від такої дивовижі. Де тут шукати райських птиць? Як вони виглядають? Коли зненацька, прямісінько над головою в ошелешеного Назара, легко пролетіла прекрасна птаха із райдужним пір'ям, золотою короною на витонченій голівці і просто розкішним сяючим хвостом. Ось вона, здогадався Назар. Хлопчик щодуху кинувся за пташкою, аби не втратити її з поля зору. Але прекрасна пава навіть не мала наміру ховатися від збентеженого хлопчика. Вона величаво змахувала розкішними крилами, розсипаючи бризки сяєва кожним порухом пір'їн. Повертала голівку то одним боком, то іншим, ніби вихвалялася перед Назаром своєю неземною вродою. Покружлявши трохи вгору внизу, пава нарешті вмостилася на гілці поруч з чудернацьким сплетеним кублом. «Пробачте, будь ласка», – звернувся до неї Назар, – «ви розумієте людську мову?» «А вже ж», – дещо зверхньо відказала пава. «Де ти бачив райську птицю, котра не розуміє людської мови?» «Якщо чесно, ніде», – не злукавив хлопчик, бо він справді бачив райську птицю вперше у житті. «Чого ти біг за мною?» – поцікавилася пава. «Я тобі сподобалася?» «Так, але біг я за вами не тому».
Зізнався Назар. Чи не могли б ви віддати мені одне єдине ваше яйце? Несміливо поцікавився він. І ще чого надумав, із гонором пирхнула птиця. Піди й купи собі яєць на базарі. Мої яйця на вагу золота. Я знаю, винувато опустив хлопчик голову, але тільки на вашому яйці моя неня намалює таку писанку, котра врятує і її, і цілий світ від лихої сили, ледь не плачучи, розповів Назар. Тільки тоді матінка зможе повернутися до мене, братиків і сестрички. Сердешне дитя, розчулилася пава, то ти це робиш не заради користі? Ні, шморгнув він носом, витираючи зрадливі сльози, котрі підступно набігли на очі і рясно покотилися з вій. Ой, не плач тільки, бо і я зараз заплачу, геть розм'якло серце прекрасної птиці. Я дам тобі яйце, тільки відвернися, бо я соромлюся. Назар слухняно відвернувся, а за якусь хвилину райська птиця тицнула йому в долоню маленьке кремене яйце, зав'язане у вишиту хустинку. Іди, хлопчику, іди і знаходь свою неньку, настановила пава розчуленого хлопчака. Дякую вам. Назар заховав за пазуху свій безцінний скарб і поволі зліз зі світового дерева. Сонце вже обійшло дозором небозвід від обрію до обрію і саме збиралося відійти на відпочинок до дива терема, коли хлопчик ступив ногами на землю нашого світу. Далі йому належало спуститися у світ підземний, до жаб, плазунів і мишей. Тільки хто ж йому тепер допоможе? Дитина вже, напевно, народилася і не зможе проводити Назара до потойбічного нижнього світу. Ой, що це? Щось несподівано шмигнуло у Назара попід ногами і зачаїлося у недалеких чагарниках. Щось мале і рябе, кудлате, загрозливо хихикає, тільки очі виблискують у темноті. Киць, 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 покликав хлопчик наполохану тваринку. Мурка трохи завагалася, а потім довірливо підійшла до Назара. Потерлася йому об ногу своїм граційним вигнутим боком і голосно замуркотіла. Подружилися.
У мене нічого тобі дати, щоби пригостити тебе, засмутився хлопчик. От якби ти прийшла до нас додому, і якби там була мама, вона залюбки пригостила б тебе парним молоком від нашої корови Зірки. Ще б дала шматок печені, а так мама у полоні, а я маю відшукати її до Великодня, інакше на всіх нас чекає гірка біда. Кішка тим часом влізла до Назара на руки і, зручно там улігшись, почала засинати. Її грудне муркотіння потроху стало навіювати сон на втомленого хлопчика. Він поглажував маленьку хижачку по голові, а вона, задоволено примруживши очі, дарувала йому свою монотонну пісню. Тільки вмить кішка нашорошилася, напружилася, кожним м'язом перетворилася в один суцільний слух, спрямований кудись у темні зарослі поруч місця їх відпочинку. Мурка блискавкою стрибнула у чагарник, і за мить звідтіля почулося пронизливе мишаче пищання. «Яка ж ти в мене спритна!» – захлопав Назар у долоні, коли його нова подруга повернулася зі здобиччю з полювання. «Відпусти мене!» – зарепетувала мишка людською мовою. «Ой!» – хлопчик розгубився від несподіванки. «Не ойкай, а відбери мене у цієї звірюки, поки вона мене не зжерла!» Ще дужче заволала неборака. «Але я не можу. Ти ж попалася кішці у чесному полюванні», – нагадав Назар. «Я мишачий панич і можу допомогти тобі. Ти ж хочеш відшукати маму?» «Хочу, хочу», – спохватився хлопчик. «Кицю, будь ласка, відпусти цю мишку», – попросив він. На диво, кішка слухняно відпустила свою здобич. Ледь мені жупан не зім'яла своїми іклами, звірюка невихована, ображено пробурмотів мишачий панич, поправляючи хутро. Слухай сюди, звернувся нарешті до Назара. Прийшов я, аби подивитися на тебе, що то за герой такий, котрий лиху силу збирається здолати і визволити у неї з полону свою матір. Не думав, що ти з кішкою ходиш. А звідки ти довідався про мій намір? Поцікавився Назар. Ми, миші, з усіх нірок визирнути і у всі щілини влізти можемо, гордовито сповістив мишачий панич. Багато людських таємниць знаємо, багато всього чуємо, та не про це зараз мова. Оскільки моя цікавість ледве не обійшлась мені дорогою ціною, мало життя не позбувся. І оскільки тобі завдячувати маю порятунком, то допоможу тобі. Ходімо зі мною до підземного світу.
Там візьмеш трохи воску і пензлик, аби розмалювати ним писанку. Ходімо швидше, поквапив його хлопчик і рушив за пом'ятим мишачим паничем, а кішка за Назаром. У підземний світ всі потрапили через мишачу нірку під коренем світового дерева. У суцільній темряві світили тільки очі плямистої кішки, котра невідступно стежила за мишкою поводирем, аби той не надумав схитрувати і нікуди не чкурнув. Але мишачий панич мав намір чесно дотримати свого слова. І дотримав. «Тримай, ось!» – простягнув хлопчикові у пітьмах якийсь черепок. Тут краплини воску, котрий стікає у церкві зі свічок. Церковні миші про всяк випадок зносять його до підземного світу. А ось і пензлик, знову тицнув щось Назару в руки. Ним рання весна розмальовує перші квіти, що виростають з-під снігу на луках та просіках. Дякую тобі, мишачий паничу, зрадів Назар. Чому ти так тішишся, не втримався той. Маєш і яйце райської птиці, і віск із пензликом, але ж для матусі своєї ці скарби занести не зможеш? Чому? Аж сполотнів хлопчик. А тому, що зачинили її лихі сили у високій башті на верхечку самої високої гори, сповістив мишачий панич. Ніколи туди людині не дістатися. Що ж мені робити? Мало не вплач Назар. Стати кішкою, мур, порадила плямиста супутниця хлопчика. О, а хіба ти вмієш розмовляти? Отетерів хлопчик. Вмію, просто відповідала вона. То я у нашому світі тільки мяв і мур вмію казати, а тут що завгодно. То скажи, як я маю стати кішкою, попрохав Назар. Не кішкою, а кошеням, уточнила кішка. Точніше, котиком, а стати ним дуже просто. Береш і стаєш. Тільки спершу поклади свої скарби у хустинку, зав'яжи вузликом, аби тримати його зубами, коли у башту будеш прокрадатися. Назар так і зробив, як порадила його нова приятелька. Замить вже перетворився на молоде кошеня, бо ж котячі місяці й людські роки трохи схожі.
І, затиснувши зубами заповідний вузлик, почав дряпатися на саму високу гору, на шпилі котрої у куряві чорних грозових хмар височіла неприступна башта з його рідною полонянкою. Немало проминуло часу, відколи котик Назар вирушив у дорогу. Круті схили і підступні коряги виростали у нього поперек дороги, а заплутані стежки так і норовили звести на манівець. Удень він намагався не потрапити на очі ні людям, ні хижакам, а ночами остерігався попасти у кігті лихих сил. Оскільки котик ні на мить не випускав вузлик зі своїм скарбом, аби випадково не пошкодити його чи не втратити, то за увесь час в дорозі не мав у роті навіть макової крихти. Втомлений, схудлий, змерзлий, дістався він решті до підножжя високої башти. Тонким виступом почав підніматися син писанкарки у височінь, де віднілося одне однісіньке віконечко, за котрим його полонена ненька. Жодна людина чи навіть якась інша тварина, окрім кішки, не змогла б дістатися до заповітної мети. Таким вузьким виявився виступ по самому краю башти. Але кішка м'яко ставила одну ногу за іншою і невідступно подолала свій шлях. Згорьована майстриня помітила котика, котрий бозна звідки взявся у її темниці. Посадила його на коліна і заговорила ніби до синочка. Назар хотів сказати їй, що це саме він, але ж кішка не може говорити у нашому світі. Тому тільки потерся головою в ненчину долоню і, вправно стрибнувши, поклав поруч з нею свій безцінний згорток у вишиваній хустинці. Диво дивне, розгубилася писанкарка, це ж яйце райської птиці, а це трошки воску і пензлик. Котику, муркотику, як ти доніс оце все сюди? Але стомлений важкими випробуваннями котик синок Назар вже міцно спав на лаві біля неніної спідниці. Коли почало сходити сонце, писанкарка підставила під його промені черепок із воском, і той швидко розтанув. Далі майстриня взялася вправними рухами вимальовувати на крем'яному яйці райської птиці прадавні символи візерунки, що мали забезпечити урожайний рік і щасливу долю всім людям на землі.
Ледве закінчила свою роботу, затріщала башта усіма кутками та й розсипалася вщент. А мати писанкарка враз опинилася у своїй хаті. І така вона ладна та ошатна, ніби й не було погрому чорних птиць, ніби й не потрощили вони усю працю писанкарки. Он де скільки різнокольорових, круглобоких, лускучих писанок пишається по тарелях. Тим часом на печі заворушилися діти, пробуджуючись від сну, а на лавці прокинувся і солодко потягнувся найстарший синок Назарчик. Як же ти змарнів, мій сердешний, із жалем пригорнула його до себе мати. Ой, мамо, гляньте, скільки людей на подвір'ї, вигукнув синок. Вони всі прийшли по писанки. А й справді, спохватилась писанкарка, сьогодні ж Великдень, час писанки дарувати і долю добру віщувати. Нумо, швиденько перекладайте писанки до кошиків і гайда на вулицю до людей, весело наказала вона дітям. Люди щасливо розбирали писанки, господарі брали з баранчиками, хлібороби з клинцями, мисливці з оленями, дівчатка з квітами, старики з небесними мостами, а діти з пташками. Кожному своя писанка, кожному своя доля. А яка доля у відважного мандрівника Назара? Хороша. Он де він на осонці з кішкою своєю плямистою бавиться.